У Полтаві справжня сніжна зима. 28 грудня замело і дороги, і тротуари. У комунальному підприємстві «Полтавська міська шляхово-експлуатаційна дільниця» переконують, до такої погоди готові. З самого ранку прибирати місто від снігу виїхало кілька одиниць спеціальної техніки. Особисто переконатися у цьому вирішив і депутат міської ради Олександр Шамота. Його не задовольняє така кількість техніки, яка виїхала розчищати дороги. Він вважає, її замало, аби рух в місті не зупинився.
Скільки у нас одиниць техніки вийшло і коли вона повиходила?
Дневна смена вийшла в 8 часов утра.
О 8, да?
Да.
Скільки одиниць там техніки?
Значит, выехало сейчас в городе 2 солітруса, 3 КДМки. Ну, це щоб понімали ви разницю.
Угу.
Солітруси солью сиплять, а КДМки це сиплять пісково-соляною сумішю.
Ну, я знаю. Піскова соляна суміш.
Результат не змусив довго чекати. Вже по обіді місто майже повністю потонуло в снігові. Підтверджують це і водії. Жодної снігоприбиральної техніки вони поки що не бачили. А такими дорогами незручно та небезпечно їздити, говорять вони.
Я по своїй роботі вимушений їздити і сьогодні з самого ранку мучаюсь, <laughs> скажімо так. Ну, особисто я не знаю, я з 8 години за кермом, от зараз вже вечір скоро, то я особисто жодної машини не зустрів.
Бачив, чи десь щоб прибирали?
Незручно. Аварії, де я бачив аварії? Сьогодні я бачив аварію, а де я бачив, я вже не вспомню. Я вважаю, що обов'язково комунальникам потрібно зараз виходити і приводити до ладу засніжені дороги та тротуари.
Незручно, а що зробиш? Вибору немає, все одно. Приходиться їхати. Бачив, там тільки так само чистять, отам, як, біля Орла тротуарчик, а так більше ніде я не бачу.
Крім того, чергові відвідини МШЕДу засвідчили, дебіторська заборгованість підприємства протягом року зросла втричі. Ще 1 січня 2015-го вона складала 580 тисяч гривень, зараз майже 2 мільйони.
Скажіть, будь ласка, по дебіторській заборгованості вона зменшилась якимось чином чи ні кардинально за той період?
Нет, кардинально нет.
Ні. Кардинально ні.
Нет.
УМС щось платив?
Да, копейки.
Копійки, да?
Да.
Зрозуміло.
Ну, потому что, собственно, как, для поддержания жизни предприятия, чтобы не отключили свет, чтобы, ну, да.
Ні, ну це ну, комуналку. То, що вони зазвичай. А от 1 200 000 так і залишилось десь приблизно, чи ні? У них там 1 233 000 в боргу, якщо не помиляюсь.
Ну, я вам не скажу, ну, в этих размерах,
В этих пределах.
Нагадаємо, у самого МШЕД є боржник – харківське підприємство УМС-23. Воно виграло тендер на ремонт полтавських доріг, який був оплачений Полтавською міською радою. В свою чергу, харківська компанія залучила до виконання робіт МШЕД, але гроші йому до цього часу не заплатила.
Мене цікавила ситуація стосовно невиплати заробітної плати та дебіторської заборгованості, яка є перед підприємством у Найбільшого боржника підприємства це УМС-23, стосовно якого, до речі, я подав свій депутатський запит, який повинен бути проголосований в середу на сесії міської ради. Ну, тобто ми постійно тримаємо руку на пульсі для того, щоб розуміти, як справи йдуть у підприємства, і таким чином змушувати керівництво інколи працювати так, як може йому і не хочеться.
Сесія Полтавської міської ради, на якій запланований розгляд цього питання, повинна відбутися 30 грудня.